Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні особлива подія в нашому селі. Відкривається молодіжний простір «Он тут», тобто ввімкнися тут і зараз. І під час заходів, які ми проводили, побачили дійсно розкриття особи не тільки молодої, але і особи старшої, особи досвідченішої.
Сьогодні велика кількість дітей та молоді зібралася на урочистому відкритті молодіжного центру «Он тут». Ми бачимо, що це є результатом наполегливих старань та праці отця пароха, а також всіх волонтерів, які є дотичні до розвитку соціального служіння при парафії Різдва Пресвятої Богородиці. Дякуємо нашим партнерам Карітасу України, Renovabis, CNEWA, завдяки яким реалізовуються дані проекти.
Ця співпраця є дуже важлива, і тому, коли приходить отець Іван, каже, у мене є ідея, я знаю, що ці ідеї завжди будуть щось цікавим, ґрунтовними і змістовними. На жаль, у нас немає такого шахового клубу, але от саме те, що діти погодилися, сьогодні прийняли цей виклик на шаховий турнір, це є дуже вагомо і значимо, тому що це є гра інтелектуального мистецтва.
То, що в нас з'явився ще такий чудовий простір, це є дуже добре, тому що молодь має ще одне, одну локацію, де вона може збиратися, чи спілкуватися навіть просто, чи вирішувати навіть якісь свої справи, якісь питання. Вони мають з ким порадитися, з ким поговорити.
Наші добродійники, найперше, це є Карітас України, які нас підтримали, які не тільки дали нам ресурси фінансові, але дали ресурси інтелектуальні. Вони навчили нас бути більш відкритими, навчили нас бути більш активними, не соромитися своєї позитивної безпосередності. І тому щиро дякуємо вам за підтримку. Ми виправдаємо вашу надію і будемо працювати разом до перемоги.